Ці ж твариночки, ну, начебто домашні, вони такі, бачите, ручні, ласкові, не дикі. А це зовсім сіамець і ще й кастрований. Власники поїхали, а для бідної киці міста не знайшлося. Давай тобі все в тарілочку положу.
Вечоріє, Херсон. Зооволонтерка Лариса П'ятибрат йде пустими вулицями центру міста, годує безпритульних тварин. Російські військові з лівого берега Херсонщини постійно обстрілюють місто з різних видів зброї, але йти треба, бо тварини чекають своїх друзів. Займатися безпритульними собаками і кішками Лариса почала десять років тому. Вона показує, де ховається під час обстрілів.
Великі труднощі заключаються в годуванні тваринок на лінії фронту, саме обстріли. Тому що виходиш, начебто було тихо, а коли вже йдеш в дорозі, починаються обстріли. І треба десь було переховуватись. Я пам'ятаю перші обстріли, я переховувалася під цим балконом. Я вважала, що він зможе мене захистити. Ну, хоча розуміла, що якщо розрив буде тут, у дворі, мене просто засипає осколками. Потім я переховувалася там за цими гаражами, далі. Ну, потім вже якось далі ми підлаштовувалися, вже собі так планували, як, яким шляхом будемо йти, якщо там буде обстріли, обстріли, де ми маємо прилігти, де ми маємо присісти. Ну, поки що Господь милував.
Згадує перші дні повномасштабної війни. Бої тоді йшли на Антонівському мосту. Вона закуповувала в цей час корм для тварин, але його не вистачило на весь час окупації.
Не було коштів, не було кормів. Російські корми, які вони завозили, ми не хотіли їх покупати. Ми не покупали і не брали ніяких їх благодіянь, пайків, сім-картів і так далі. Нічого такого ми не брали. Все, що змогли зробити, встигнути, це закупити корми ще на наші українські гроші.
Коштами допомагала донька, яка перераховувала їх на картку. Аби отримати готівку, треба було у надійних людей перевести під певний відсоток. Потім купували крупи, варили з помічниками каші, додавали в них рибу і м'ясо і цим продовжували годувати тварин. Це і біля приватного сектору, і біля багатоповерхівок центральної частини Херсона. Аби обійти всіх тварин, треба понад дві години ввечері. Зараз під обстрілами, а в час окупації під уважними поглядами окупантів.
Годувати виходили к вечору, тваринки також збираються більше вечором. Треба було встигнути до кінця комендантської години. Не завжди встигали, пересікалися, вони перевіряли сумки.
Документи. Телефон ми з собою не носили. Перевдягалися бабусі і бабусі, але деякі люди проговорювали наші позиції. Ну, до мене то, собственно, пару разів приходили з перевірками, тому що моя донька і рідня, вони працівники правоохоронних органів, вони виїхали.
Рідні умовляли виїхати і Ларису.
Піддалася паніці, почала навіть збиратися. Так, було дуже страшно, тому що ми не розуміли, що нас може очікувати. Поки з цим не стикаєшся, кажеться, якось минеться.
Двічі були обшуки вдома та допити.
Вони контролювали, куди я ходжу. Тобто такого сказати, що якось що там пред'явити до мене якісь претензії, вони не могли, тому що я поводила себе дуже тихо і мирно. Але розуміючи, що моя донька і інша рідня працюють в поліції, вони розуміли, що я можу бути якось там зв'язана з нашим підпіллям. І слідкували за мною, просили деяких людей, щоб я була підконтрольною. Також з Ф С Б оселялися в, нашим, в, нашій, в нашому під'їзді, в квартирах. Мені дуже важко це казати, але це було не життя в окупації, це було просто виживання і моральне, моральний тиск. Так, ми всі очікували нашого визволення. Я просто не то, що очікувала, я була просто впевнена, що це буде. І слава Богу, ми вільні, так, ми зараз під щільними обстрілами, але все одно це не зрівняти з тим, що було. Зараз страшно, тому що є загроза життя, ну це така, да, це обстріли. А тоді ми ходили просто не то, що пригнічені. Казали, що ти вже не людина, ти просто раб. Ми зрозуміли, що таке є свобода.
Поряд з Ларисою її помічниця і подруга Тетяна. З нею познайомилися десять років тому, рятуючи безпритульних тварин. Так поряд і йдуть по життю.
Раніше, коли ми працювали, ми варили каші. І кішки, і собаки дуже це добре їли. От. Зараз нема праці, нема нічого, грошей нема. І не всі хочуть їсти сухий корм, не всі.
На сьогодні проблема у місті, каже зооволонтерка, з м'яким кормом для тварин.
Тому що дуже багато тваринок хворих зі стоматитами, і їм потрібен саме м'який корм. А також потрібні ще нам і кошти, тому що треба цих тваринок не тільки стерилізувати, а ще й лікувати. Це саме страшне, коли ти бачиш тваринку, розумієш, що потрібна операція, а на операцію просто немає коштів. І лікар у нас дуже добрий, така людина, лікар у нас Шевченка, він дуже багато робить для тварин, просто він живе цим, але в нього не вистачає обладнання. Часом такі безскладні операції, що він не може зробити, тому що немає такого обладнання. І треба нам виїжджати в ближайші міста, як Миколаїв, Одеса. Ну, там треба розраховуватися.
Зараз кормом допомагають благодійники.
Вони надсилають нам корми, Також наша співпраця продуктивна тим, що зараз ю ей Animals організував таку програму, як безкоштовна стерилізація. Мене призначили куратором цього проєкту, і зараз ми співпрацюємо. Це дуже важко, важкий проєкт, тому що ми не спимо сутками. Дуже багато людей, які залишилися, просто бабусі, дідусі, вони стараються стерилізувати не тільки тих твариночок, що біля їхнього під'їзду, але просто по місту, яких вони можуть взяти і принести. Безкоштовна стерилізація – це саме те, що може нас зараз врятувати від цього, ну, хаосу рождаємості. Ми вже стерилізували майже більше, по-моєму, ніж три тисячі тварин за цей короткий час.
У Херсоні велика кількість безпритульних тварин, собак і кішок. Зима попереду. У дві тисячі двадцять першому році депутати Херсонської міськради на сесії підтримали петицію про визнання котів частиною екосистеми міста, надавши їм відповідний захист, щоб тварини могли взимку грітися у підвалах без ризику бути замурованими.
Саме в зимовий період, коли председатель О С Б Б зачиняють підвальні отвори, коли тваринки жили в підвалах, вони були естественним дератизатором. Вони поїдали мишей, а зараз їх почему-то ви-, женуть, зачиняють саме отвори. Вони взимку залишаються просто неба, в холоді. Були такі випадки, коли ми відшкрибали від асфальту примершого кошеня, відігрівали його. Але председатель О С Б Б ні, ні за що сказав, не відкриє е, отвіри. Це дуже, ну, це дуже боляче доносити, незважаючи на те, що місто Херсон прийнято рішення внести саме котів в екосистему міста, що коти мають право бути в різних місцях і ніхто не має їх права ображати. Але навіть деякі депутати це не восприймають всерйоз.
Можливо встановити теплі будиночки для котів взимку, але зооволонтерка побоюється, що через обстріли вони будуть зруйновані і мародерів. Попереду складний зимовий період для Херсона, але Лариса не збирається покидати рідне місто і тваринок, якими опікується. Зооволонтерство стало її покликанням.
А знаєте, я його не обирала. Воно само мене знайшло, просто знайшло. Я не кажу, що я цього хотіла. Воно знайшло. Треба тільки дотронутися один раз до тваринки, щось таке зробити, операцію, якусь благодійність. Ти бачиш, що ти це зміг. Потім, потім іще один випадок, іще, і просто це захоплює. І кожен раз новий і новий. Якась, що я вже не хочу, вже не можу, я вже втомилася, але ні. Воно не відпускає.
Херсонщина, український південь.